Коротке відео про те, чому обирають зараз кредитування на картку від фінансових компаній. По-перше, акційний кредит до 15 тисяч гривень можна взяти під 0,01%. На прикладі компанії Селфі Кредит, де ви берете кошти, якщо вам цікаво, перейдіть на сайт під цим відео в коментарі або в опису до цього відео і подивіться умови, що перший кредит до 15 тисяч гривень видається, якщо ви вперше берете. Якщо повторний кредит, то мінімальна комісія 1,9%. І навіть є промокод для тих, хто бере повторний кредит до кінця квітня, він діє і дає знижку 25%, якщо ви повторно берете кредит і наступні рази теж. І максимальна сума кредиту при повторному разі 20 тисяч гривень. Максимальний термін кредиту рівно рік. Якщо ви прорахуєте на калькуляторі на сайті під відео, то можете подивитись, які будуть умови при тому, що ви вперше звертаєтесь або повторно. Там є прорахунок процентної ставки, щоб ви подивились, що у вас буде за процентами або буде кредит без додаткових переплат. Подивіться, якщо вам цікаво, і всіх сьогодні зі святом, з вербною неділею.